Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми будемо грати в Роблокс в цей режим, який ми вже грали, і я вже зняв по ньому відеоролик. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в цей режим з нашими охоронцями. І ми будемо далі прокачувати базу, на, на, нападати на інших і все решта. Ми зараз ма... Я зараз хочу відхопити нашу базу, бо я бачу, їх хтось захопив. І зараз ми полетимо на вертольоті з нашими охоронцями, щоб захопити цю базу назад. І сьогодні ми попробуємо пограбувати чийсь бункер. Я вам розказую іншому ролику, що це за бункер, е, як грабувати і що, як, де робити. Зараз я попробую взяти Сі чотири. Я хочу забрати, а не знаю, що можна забрати. Я певно, що заберу смоук. Ось так. І візьму Сі чотири, щоб ми могли щось підривати. Нічне бачення. Ми ще візьмемо нічне бачення. Ми могли бачити вночі. Так. Воно нам еквіпнулося. Ніби так. Дрони. Тут можна ще брати дрони і всяку різну штуки. Поки що ми все зробили тут. Ми біжимо наверх, де нам показують. О, ось той, той самий бункер, який я прокачав трохи ще в минулих оновленнях. І зараз ми знову біжимо на нашу базу зверху, під бункер. До нас веде наверх. І зараз ми візьмемо гроші трохи. У нас і так є трохи шістсот тисяч, майже сімсот. Зараз ми будемо старатися прокачувати нашу базу. У нас веде, що ми купили вектор. Так. Далі ми беремо АУ, Space, FAMAS, АУК. І ось цей самий кулемет. І на сім ребітів в мене буде мініган. Ось це моя мрія. Як ви бачите. Я хочу його отримати. І зараз ми йдемо оновлювати нашу базу. Ви бачите, апгрейд дверки. Апгрейджуємо, щоб ми могли включити тривогу і ми могли закритися. Зараз я вам покажу, як це все відбувається.
Світло. Все зробили, як ви бачите, ось тут є наша,
Lockdown override confirmed.
як ви бачите, тривога. Якщо на нас нападають, і ми можемо тут просто-напросто закритися. І закрити ворота. І все, і ми закриті. Нас ніхто не зможе попасти. Ніяким чином. Ви бачите. Хоча звідси теж нема, але тут червона лінія, тому що хтось сюди наблизиться, то він вмре. Хіба може в тій грі є якийсь захист проти цього. Тепер ми відкриваємо назад. Міняємо тривогу нашу. Все, і йдемо уліп... поліпшувати наші інші штуки. У нас, у нас база зроблена на сто процентів. У нас п'ять ребітів. Ми можемо зразу зробити ребіт. Але я не хочу його робити. Зараз я побіжу і заспавню вертоліт. І я хочу захопити базу ен пі сі. Щоб ми могли потім нам давали більше грошей і нас було кльово. Я заходжу і беру ось цей наш вертоліт. Я не знаю, чи літак, я може попробую взяти літак. У нас золотий. Я його, як вам казав, вибив з колеса фортуни. Я думав, що він вже пропав, але ні, ось він є. Цей наш літак, він золотий. Зараз ми маємо злетіти, але я не знаю як. Як ми маємо злетіти. Зараз треба буде попробувати якось злетіти. Я не знаю, як це зробити. Друзі, я, я не знаю. Як це злетіти? Як злетіти? Мій банк рейднули! Біжимо! Біжимо! Мій банк рейднули. Хто? Як? То не мій банк. Біжимо! Відкриваємо. Біжимо, біжимо, біжимо. А вбити того, хто пограбував наш банк. Все! Руки вгору, хто? Нікого немає. Дивно.
Дивно якось. Де наші лазери? А не зрозумів, а де лазер? А ось цей лазер тут. Прикольно, якщо ти об нього спотикнешся. <laughs> Ну добре, ніхто наш банк не пограбував, тому ми йдемо назад. Або я все ж таки зроблю ребіт нашої бази. Все ж таки я зроблю цей ребіт. Нам треба забрати наші гроші. Максимум. І зробити ребіт. Робимо ребіт. О, ні. Нам треба півтора мільйона. У нас немає таких грошей. Навіть близько. Тому ми будемо, поки фармиться наші гроші, ми будемо летіти на нашому літаку. Ну, на літаку я не полечу скоріше всього. Бо я не знаю, як це зробити. В цьому прикол. Але я візьму наш. Зараз я візьму наш вертоліт, бо на вертольоті ми зможемо це зробити. А наш вертоліт. Летимо. Підлітаємо. Злітаємо. Злітаємо. Ту-ду-ду-ту-ту-ту. Все, ми летимо. База захоплена N P C, як ви бачите. Напис Фортеця N P C. І зараз ми це виправимо. І зараз база стане нашою. Все, ми опускаємося. Ми пробуємо їх трохи побомбити. Всіх їх вбиваємо. Зараз де наші хлопці, ми маємо ще це зрозуміти. Все, ми вбиваємо прямим попаданням. Всі вбили, всіх. Я знаю, чи точно всіх, але можливо. Все, ми приземляємося на цю нашу базу. У нас вісімнадцятий level, та що ми деяких чувачків вбили. Все, тепер ми вилазимо з нашого вертольота. Далі. Ми біжимо. Ніби нікого вже немає. Є один. Все, ми його вбили. Все, ми опускаємо прапор.
Де? Хто? Ми його вбили. Я ми вбили. Хтось бомбить нас. Все, він попав. Це база наша. Тепер ми можемо трохи поліпшити цю базу. Зараз ми це і зробимо. І потім ми полетимо захоплювати другу базу. Щось, хтось танк, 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 танк. Підірвали вертоліт. Вертоліт підірвали. Хтось за... приїхав захопити точку. О, ні, нас, нас стріляють. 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 Все. Ні. Нас вбили. Нас вбили. Ні. Маємо відхопити нашу базу. Та якийсь Антон атакував нашу фортецю. На жаль. Зараз ми маємо поїхати відхопити її. Ми це зробимо. Разом з нашими хлопцями. Все. Не простимо їх. Не простимо. Літаємо. Летимо на нашу фортецю. Він захопив нашу фортецю. Ну це не простимо. Зараз ми його розбомбимо його танк. Ні, нас підірвали. Він сильніший. Блін. Що нам робити? Нам хіба треба купляти якийсь новий літак? Так, я біжу. Треба щось нове купляти, щоб ми могли захопити його. Захопити нашу базу. Є. І зараз його танк підірвемо. Ми ж все зараз зробимо. Тільки нам треба це на робі дванадцять. Пробуй будувати цей.
Мотор. Залишилося трошки. Будуємо наш бомбер. О, ні. Що нам ж робити? Треба вийти звідси. Як нам звідси вийти? Чекайте. Треба звідси вийти. Бачите, тут багато можна побудувати всяких. Багато всяких різних літаків. І всяких інших. Кого я вдарив? Ой, со, поранив ен пі сі. На жаль. Добре, ми летимо на нашу базу. Підхоплюємо її. Летимо. Ми її відхопимо. Ніхто не буде нам протистояти. Новий level нашої техніки. І літаємо. Зараз і захоплюємо. Зараз ми бомбимо. Бомбимо базу. Але я дивлюся, він ж українець. Я зараз подивлюся по, по нашому борду. Хто він такий? Нас атакує. Тут емоції, я не можу подивитися на то, чия ця база. Вбили. Новий рівень нашої машини. Все, ми вбили його. Будемо сідати, певно, що. Ще один ен пі сі. Вбили всіх. Виходимо. Я бачу зараз. Вбиваю, вбили. Захищайте мене. Все, треба. Ось. Наша менюшка. І можемо подивитися. Він мене вбив.
Це, боже, це ж наш. Я свого ж поранив. Наша база. Наша база, ура! Все, ми вбили всіх непрошених гостів. Ура! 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 Все, всіх вбили. Зараз ми поставимо башню. І все решта. То тут воно недорого все обійдеться. Все, беремо. Тут поінти можна збирати танк. Щоб ми могли отримати цілий цей танк. Треба зібрати всі поінти. Ми могли отримати цей танк і розбомбити всіх. А це якийсь прокачаний пацан. Український прапор піднятий і нікому не дамо захопити. Хто багато за є за багато за американців, є навіть за китайців. Всі їх і багато. Ні, я не хочу ніякі бої. Тут наші, я вже подумав, що якісь ворожі. Тут наші хлопці ходять, обороняють нас. Нас не вбили. І потім ми зараз будемо летіти, захоплювати іншу базу. Все, ми взяли. Лиш би не прийшов той пацан і не захопив нашу базу. Бо ми її в першому відеоролику захопили. І це наша база. Так? Наша база. Де ми сіли? Можна йти, де ми сіли. Той же нас атакує. Цього єдине зрозуміти. Поки що йдемо. Це наш вертоліт. З цього я єдине не можу зрозуміти. Де наш вертоліт? Нам треба його трохи пошукати. Що ми його знайдемо зараз? Має. Де ж може бути наш вертоліт? Добре, ми зараз підемо. Підемо, підемо. І знайдемо наш вертоліт. Полетимо захоплювати ось ту базу.
О, базу. Тоже потрібно. Рух. Я не можу знайти нашого вертольота. Ми його тут можемо заспавнити. Спавн. Ось де він? Це я не можу зрозуміти. Добре. Я зараз пробую. Блін, нам треба на базу. Бачите, тут є різні танки. Ще щось. Треба зібрати колекцію. Знаєте що, я куплю певно, що ось це. Ми могли їхати і всі кошмарити. Зараз. А, а якісь. Як ви бачите, якісь танки цікаві. І ми захопимо цю базу наступний. Добре, я буду закінчувати на цьому наш ролик. Всім гарного настрою, всім гарного, гарного дня і до побачення!